Студентський парламент Вінничини налагоджує партнерські стосунки з молодіжними та громадськими організаціями області. Лише за рік свого існування його представники взяли участь у різноманітних акціях, серед яких серце до серця, день без тютюну, зав'яжи стрічку та скажи, я люблю Україну. Працювали також над створенням сприятливих умов для реалізації соціальних творчих та духовних ініціатив молоді. Тож, аби така співпраця і в подальшому була продуктивною, 16 вересня було підписано 400. Сторонній договір між студентським парламентом, громадською радою при обласному дипкорпусі з Федерацією профспілок Вінницької області та благодійним фондом Подільська громада. Федерації проспілок управління освіти є кошти, тобто є конституційно-дорожчі органи, в яких немає коштів. Тобто, можливо, є якісь студентські ініціативи, які можуть підтримати проспілки. Можливо, за рахунок громадських організацій вигравати якісь гранти саме на студентські ініціативи, студентські теми.